Значить так, guys, всім вечір в хату. В нас шарашить дощ плюс генератори. Знаєте, дуже буде таке відео просте, таке, знаєте, просте в плані... Чого в плані? Ну, от просто, знаєте, сіла, зняла і все. Я тільки що з вулиці, з отого трешу трішки дощового. Значить, буду вам щось розповідати і вишивати. От таку красу зараз вишиваю. От, от сюди, бачите, тут є таке місце. Отак я всуну і буде класно. Роблю рамочку. На ютубчик підписуйтеся і в інстаграм підписуйтеся. Ставте лайки. І коментарі, оце все. М-м- Тема така в нас. Не треба якось складно ставитися до чогось, що якось в суспільстві прийнято вважати складним. Знову ж таки, це установочки. Хтось вам сказав, що екологією займатися складно. Або ви десь почули по телебаченню, або десь в інтернетах, що от це отак-отак. Зазвичай це розповідають дуже таким, знаєте, тоном нудним і депресивним, що у вас вже просто всі руки опускаються щось робити, і ви думаєте, що це щось таке, якщо, наприклад, тут казати про екологію, або складно схуднути, або складно перейти на веганське харчування. Нічого не складно. Оця складність тільки у головах людей. І все. Просто поміняйте своє відношення до цього. Складіть, от якщо, наприклад, ви хочете якось почати займатися екологією, зрозумійте, от просто в житті побачите по фактам, що це не складно. Кожного дня робити якийсь такий невеличкий внесок у вигляді того, що ви не придбали щось пластмасове, вибрали м- щось таке екологічне, а не там якусь фігню. Ви придбали стаканчик пластмасовий замість паперового. І це, блін, вже не сильно файні наслідки. Ці кожного дня маленькі кроки вже роблять дуже великий внесок у м- якісь результати. От ви просто... Блін, мені дуже подобається вишивати і знімати відео. Чому я раніше до цього не Ще не договорила, а вже знаю, що ну як це, чому? Це раніше не було. Я до цього якось не прийшла. Тому що всьому свій час. Так от, так само з працюванням над собою, над своїм розвитком, над своїм життям, над покращенням свого життя. Просто головне розписати план дій, зрозуміти, що якщо ось так все розкласти, то реально нічого складного нема. З'явиться якась чіткість, і ви почнете якось з більшим ентузіазмом діяти. Бо слово, фраза «робота над собою» – це нібито щось таке, знаєте, це така величезна тема, якась просто не, е, необ'ятна, що просто капець, немає ні початку, ні кінця. Та ні. От, знову ж таки, я особисто дуже обережно з цими всіма висловами про складність, про легкість. Звісно, блін, якщо вже йти в якусь глибину, то все є все, все є нічого, одна з моїх улюблених фраз. І ми живемо також незрозуміло де. От докажіть мені, що ми живемо у Всесвіті, що є Всесвіт, що є галактики, що є планета, не планета і тому подібне. Так, є ці всі наукові якісь приколи, дослідження, але ж це дуже мілка інформація. Ладно, зараз не про це, бо це дуже така темка, знову ж таки, необ'ятна я, необ'ятна. Напишіть в коментарях, як буде українською, будь ласка. Знатоки, я знаю, ви тут. Так от, посил цього відео – не сприймайте щось ось таке, що нібито звучить складно, складно. Складним до чого, складним щось робить тільки ваше відношення до того чи іншого предмету, ситуації, дії. І, блін, так само з життям. Всі, хто кажуть, що жити складно, на-на-на, де. Ну, по-перше, якого фіга ви ноєте? У вас є руки, ноги, очі, ви не дальтонік, у вас є всі можливості, щоб зробити своє життя краще і змінити оце своє відношення до життя, що воно складне. І, по-друге, да, що складним життя робить ваше відношення до нього, народ. Знаєте, так, є ті, хто, типу, це чує і каже: та що ти там можеш казати, малолетка, ти ж життя не прожила. Слухайте, guys, я також вам на цю тему можу багато чого розказати, дуже цікавого. Про досвід минулого, минулих життів, про те, що а, це все йде у наступні життя, а також про емоційний вік. Ну, давайте не будемо про це, бо це затягнеться на дуже-дуже багато часу. Ладно, отака тут в мене краса, буду далі продовжувати. Щось трішки, походу, кривенько чи норм. Дуже мені подобається. Я сподіваюся, що вам зайшло це відео. І пишіть в коментарях також свої якісь такі думки з приводу цієї теми, складності, до чого в своєму житті ви ставитеся прям складно, а до чого просто так, на відвали, <laughs> що називається. Ну просто, просто, просто. І я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного стану, багато енергії, класного настрою. До нового відео.